Приглашаю на свою літню кухню. Сьогодні роблю дуже вкусну закрутку із риби. Консерва із мойви. Цим рецептом зі мною поділилась моя сусідка Іра. Вона угостила мене в прошлом году цією консервою. Я була настільки поражена її вкусом приятним. Ну, дуже вкусно. Я в неї попросила рецепт, вона мені його дала. Спасибо тобі, Ірочка, велике, що ти поділилась цим рецептом зі мною. І тепер я, звісно, хочу ж поділитися цим рецептом зі своїми підписниками. Ця е, консерва настільки вкусна, що я вирішила робити її на дві порції. Хоча я вам дам в описанні одну порцію, це вже на ваше усмотрение, стільки ви захочете, стільки і робіть. Я буду робити дві, бо з одної порції виходить десь шість півлітрових баночок. Для моєї сім'ї це замало. У мене тут три кілограма мойви. Я навіть не полінилась, сьогодні поїхала на привоз і купила мойву. Ну, така, як мені нравиться, яку я хочу. У нас теж є, но трошечки недобросовісні продавці мішають її, а мені треба, щоб була свіженька. Я взяла таку, знаєте, з ящика красивеньку мойвочку, промила її хорошо під проточною водою. Зараз я буду е, її чистити. Дальше. Тут у мене кіло чотириста моркви, я її буду перетирати. І кіло чотириста цибулі. Тоже буду різати і нарізати. Дальше. двісті грам олії, дві столові ложки сахара, дві столові ложки солі, перець чорний до смаку, ну і уксус там іде, по-моєму, п'ять столових ложок. Я вам все покажу і розкажу. А, і ще треба, дівчатки, сок томатний. Як, так як це дві порції, то у мене тут п'ять літрів. Просто перекрутила вже свою домашню помидору на соковижималку і п'ять літрів сока. Так, дивіться. По цьому рецепту, значить, <laughs> мойва іде з головою і з цими от всіма внутрішностями, що в неї є. Так як мені об'ясняла Іра, сусідка моя, лучше, і отак прямо вона готовиться, отак кидається, і це все в казані вариться. Це все не то. Лучше убрати голову, почистити її, і трошечки треба буде її просто обжарити в мукички на олійки на маслі з двох сторон. Геть легесенько, не треба не зажарювати нічого, просто припустити, так скажемо. Вот. Будемо жарити і цибулю, і моркву. Дивіться, що ми робимо. Ну, це вже геть, мені кажеться, для ледачих, щоб геть уже нічого не обрізати. Я відрізаю голову. Ну, естественно, вичищаю це все. Зачем нам оці фляки-бяки? Ну, це якось воно не то. Все. І складаю в миску це все.
І так я буду робити з остальною рибкою. Що, почистила я рибу, багато було у рибі ікри, я її, конечно же, оставила, акуратно витягнула ті внутрішності, но ікричку оставила всередині. І тепер я її прикрию пищевою пленочкою і поки поставлю її в холодильник, бо мені зараз треба зайнятися цибулею і морквою. Вона трошечки постоїть, а потім будемо жарити. Так, моркву можна натирати на терку, можете різати брусочками мелкою соломкою, як хочете. Мені скоріше на таку, у мене до, йдуть насадки до м'ясорубки, і я зараз попробую. Побачу, якщо мені буде мелко, то я, звісно, поміняю на більш крупну. Зараз побачимо, що в нас вийде. Бачите, мені це вона мелка. Я зараз поміняю, щоб була трошечки крупніша. Ну куди ж це така мелочь? Не годиться. Бачите, от така мені підходить, вона ще прижариться і буде хороша. Бо то занадто була мелка. Починаємо нарізати цибулю. Цибулю я нарізаю, у мене велика цибуля, отак на три часті. І потім на отакі от, бачите, на таку невелику лапшу. Или брусочки. Ви дивіться, як ви любите, так і ріжте. Хочете пюрешками, хочете кубиками, хочете полукольцями, як ви любите, так і робіть. Я для себе роблю, ну так от. Все в розігріту олію, от на сковородці хорошо розігрілась, всипаю цибульку. І це все буду обжарювати до золотистого цвета, і моркву, і цибулю. І зараз ще поставлю третю сковородку, буду жарити мойву. Рибку я, бачите, вот так хорошо в мукичку обмакнула. І тепер викладаю на сковорідку рядочками. Жарить сильно не надо, буквально чуть-чуть. З одної сторони і з другої. Дивіться, так як в рецепті не предусматрюється жарить мойву, то есть це ноу-хау уже якби мені сусідка сказала таке, то есть надо буде іще помимо тих ста мілілітрів олії, то треба буде іще, ну, напевно, сто мілілітрів для жарки мойви. Буквально чуть-чуть я її отак на сковородці припустила, не надо її жарити, надо так от чуть-чуть до полуготовності. І викладаю її. Викладаю, вона ще буде у нас готуватися в казані. Бачите, у мене який казан здоровий, я виливаю сюди п'ять літрів томатного сока. Напоминаю, що я роблю на дві порції.
Ну, сок, бачите, такий не дуже густий, помідора своя, водяниста яка то. Це коли сливка є м'ясиста, то він, звісно, погуще лучше. Ну, що є, то є. Дивіться, коли закипить томатний сок, ми його проварюємо п'ятнадцять минут. Проваримо п'ятнадцять минут, от він закипів і п'ятнадцять минут проварили. І тільки потім ми будемо залажувати моркву, цибулю і нашу мойву. Сок прокипів у мене п'ятнадцять минут, і я всипаю соль, сахар, вимішую хорошо и буду добавлять цибулю з морквою. Аккуратно добавляю, перемішуємо. Так, і буду залажувати зараз мойву нашу. Бачите, який саламурчик получается красивий. Так, прям руками буду набирати і кидати сюди, в казан. На умеренном огні воно буде в мене кипіти тихенько так, одну годину. За десять минут до кінця варки я добавлю уксус. Я вам це покажу. Так, уксус дев'ятипроцентний, будете питати. Який уксус дев'ятипроцентний буде. Заложила я мойву, так вона кипить, бачите, можна ще трошки менше огонь зробити. І буквально чуть-чуть я всипаю чорного перця. Дивіться, ви всипайте по своєму вкусу. Може, ви любите остре. У нас не люблять, то я так буквально трошки. Все, сильно мішати не треба, бо буде саламаха. Це риба. Отак. Отак от, чуть-чуть. Хай собі воно мліє, як у нас кажуть. Колись, коли я була ще, ну, я знаю, школу закончила, пішла в магазин. А в магазині раніше нічого не було. Одні консерви були, вони стояли пірамідами, горами ті консерви. Ну і ще був брус масла, і сало стояло, як зараз бачу його, шпік венгерський і березовий сок. Ну, хліб, естественно. Що могло бути в сільських магазинах? І якісь там рачки, чи що там таке, конфетки такі. Ну, та й <laughs> приходять там два любителя, ну, так скажем, випити. Ну, та й кажуть, дві банки братської могили. <laughs> А я й не поняла, що це таке за братська могила. Ну і продавець дає їм дві банки консерви, а я питаю, а що ж це за братська могила? А вона каже, ти що, вообще чи що? Це ж кілька в томатному соусі. Я чуть і не впала. Братська могила, комедія.
<laughs> Для мене це було, звісно, відкриття. А оказується, люди так називали кільку в томаті. Братська могила. Осталося у мене десять хвилин до закінчення готовки моєї консерви, і я додаю десять столових ложок уксусу. Значить, у мене дві порції, на порцію йде п'ять столових ложок. Я буду класти десять. Повторюю, уксус дев'ятипроцентний. І ще десять минут з цим уксусом воно прокипить, і все, і буду закручувати. Девочки, вийшов уже час, я прикрутила огонь до мінімума і заполняю баночки. Беру по одной рибке ложечкою, иначе вона буде просто, якщо брати її полоником, наприклад, вона у вас поламається. Це, звісно, трошки довго, но ну нічого. Тут у нас є під низом, бачите, морковочка і цибулька. І я вот так от соус цей перекладаю дві ложки соуса, потім рибка. І так доверху я накладаю це все. Дивіться, що хочу сказати по солі і сахару. Так як у мене помідора моя домашня, і вона у мене кисловата, а по рецепту на одну порцію там іде дві столові ложки сахара і столова ложка солі. Я уже просто по своєму вкусу, я вам не показувала це, я по своєму вкусу добавила, так як у мене кисла помідора, добавила ще сахар і трошки солі. Зробила так, як ми любимо в сім'ї. Ви теж дивіться, помідори різні, є кислі, є сладкі. Дивіться самі. Дивіться, кришки я прокип'ятила у воді. У мене твіст кришка. Банка у мене помита содою, я її не стерилізувала. Вони чисті, сухі, вимиті содою, нічого більше тут не треба. Все, закручую до отказа, витираю. І потім іще я їх буду укутувати під одеяло. Це вже щоб стопроцентний був успіх, щоб нічого вам не порвало до повного остивання. Все, закрутила я мойву з овощами. Дивіться, яка красота получилася. А ще лучше буде красота, коли ви цю баночку відкриєте зимою, <laughs> зварите картошку або яку-то кашку, відкриєте, і це просто прелесть. Це лучше, ніж та покупна консерва, яку продають в магазинах. Так що робіть, пробуйте, хоч зараз і жарко, ну нічого. Мій совет, якщо ви робите це одними руками, так як я це роблю, я вам советую розділитися на два рази. Тобто з вечора начистити цибулі, моркви, приготувати баночки, щоб на другий день ви тільки встали, нашинкували, пожарили і, ну, якби приготували і закрутили. Якщо, звісно, є помощники, то це упрощає це діло. А так як я сама, то я ділю це на два рази. Так що от так, мої хороші. Все. Всім всього найкращого, всіх цілую, люблю, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!